Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Пишуть, що одного із фігурантів справи Міндіча затримали СБУ та передали для детективів НАБУ. Щурі починають розбігатися. Корупційного бандита Тімурку Міндіча, гаманця Зеленського, евакуювали до польського кордону на гвинтокрилі, пише журналіст Сергій Медяник. Далі мовою оригіналу. Втечу організовували, за словами журналіста, нібито міністр оборони Шмигаль, головнокомандувач Сирський, міністр внутрішніх справ Клименко, глава Нацгвардії Півненко, голова Державної прикордонної служби Дайнеко, начальник управління держохорони Морозов, голова ДСНС Даник. Вказівки нібито давали Татаров та Єрмак. Журналіст радить голові СБУ Малюку, директору НАБУ Кривоносу та генпрокурору Кравченко та керівнику САП Клименку негайно заарештувати всіх злочинців разом з головою корупційної мафіозної банди та покарати усіх за законами військового часу. А ось що про це говорить один із військових. Далі мовою оригіналу.
Я доброволец Збройных сил Украины, пошел добровольцем оборонять Чернигов, Черниговскую область, потом воевал в Серебрянском лесу, Харьковской области, в Часовом Яру, Курахово. И сегодня послушал так называемые пленки Миндича, почитал новости. И у меня такой вопрос, а за что я пошел воевать в 22 году? Бросил хорошую высокооплачиваемую работу, потратил своих сбережений около 40 тысяч долларов. И чтобы что? Чтобы в 25 году узнать, что воруются миллиарды на защите энергетики? За что погибли мои товарищи, которые оставили свои семьи и думали, что государство их защитит? А оказалось, что это именно государство их и обворовывает в виде Тимура Миндича, партнера Зеленского по кварталу. И возникает вопрос, а что будет дальше, кто будет за это отвечать и чего нам ждать в будущем, за что нам воевать дальше?
Олексій Гончаренко додає, коли ми пишемо і говоримо, що треба терміново зняти весь Кабмін, міняти коаліцію, міняти всіх людей, це не просто про те, що Міндіч крав гроші, хоча і це теж, бо це друг Зеленського краде гроші. А це означає, що сам Зеленський неефективний і не розуміє, як керувати та як підбирати людей. Крім того, що я не вірю, що він не знав, що вони роблять, а значить був з ними і в темі, і в долі. Але головне – це ефективність самого Кабміну. От, наприклад, був звіт Рахункової палати про використання коштів на захист енергетики. Використано лише 18 мільярдів із 36, тобто 50%. З цих 18 мільярдів вкрали приблизно 10-15%. Виходить, реально побудували укриттів десь на 40-45%. Отже, Кабмін ефективний менше, ніж на 45%. А це те, що ми не можемо собі дозволити. У нас війна, у нас гинуть люди, наш ворог набагато ресурсніший і сильніший, а ми собі дозволяємо бути ефективними менше, ніж на 45%. Це питання виживання держави, тому наше завдання бути не просто сильними, а й жорстокими, бо йдеться про порятунок країни. Не мовчала і Дана Ярова. А тепер давайте серйозно. Пішов третій день після Оприлюднення плівок Міндіча та справи, яку озвучило НАБУ. Я більш ніж впевнена, нам показали відсотків 5, а може менше від того, що там насправді було. Президент поїхав у Херсон, не коментує. СБУ, яке вже мало б записувати і виписувати підозри за державну зраду через співпрацю фігурантів із країном-агресором, прикинулись мертвими. Двоє ключових фігурантів втекли з країни. ДПСУ не розуміє, як саме. Уряд відсторонив, а не звільнив міністра юстиції та екс-міністра енергетики Германа Галущенка, того самого, який є безпосереднім учасником схеми по Енергоатому. Міністерка енергетики Світлана Гринчук на робочому місці, Юлія Свириденко, яка фігурує на плівках НАБУ, теж на робочому місці, обіцяє провести держаудит Енергоатому. Проблема лише в тому, що держаудит підпорядковується уряду, тобто головне завдання аудиту не вийти самим на себе. Уряд у відставку не пішов. Секретар РНБО Умєров, колишній міністр оборони, про якого САП уже заявив, що Міндіч мав вплив і в оборонній сфері, знаходиться в Стамбулі. Екс-прем'єр, який зараз міністр оборони за його каденції, всі ці схеми працювали спокійно, почуває себе прекрасно. Мілованов, член наглядової ради, який за півгодини до її розпуску написав заяву про звільнення, теж почуває себе прекрасно. Той самий, що радив нам дихати під час відключення світла. Силові структури кошмарять бізнеси, поки фігуранти наймасштабнішої корупційної справи спокійно виїжджають з України. Енергоатом заявляє, що корупційні схеми не вплинули на їхню діяльність. Позитивні блогери намагаються з гівна зліпити цукерку. 95-й квартал відхрестився від Міндіча, який має 50% компаній. У мене лише одне питання: ви знущаєтесь? Ви реально не розумієте, що ми це не збираємось ковтати. І хочеться крикнути, як в тому анекдоті: прекратіть робити херню. Але, на жаль, вся ця херня відбувається за наші з вами гроші. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політиків, політологів, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки робить кожен сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.